Параграф 20. Історія України в пам'ятках і пам'ятниках. Пам'ятники рідного краю. Поміркуйте, які історичні пам'ятки в Україні ви запропонували би відвідати мандрівникам і туристам. Пункт 1. Історія довкола нас. Україна – одна із найкрасивіших країн світу. Мандруючи, ви, напевно, звертали увагу на різноманітні пам'ятники на вулицях міст і сіл, стародавні будівлі. Буває, що цілі квартали міста збереглися від давнини до нашого часу. У музеях ми із цікавістю розглядаємо предмети побуту, давні документи, археологічні скарби нашої землі. Пам'ятники та інші витвори мистецтва, а також речі з минулого належать до пам'яток культури. Пам'ятники різняться за видами. Якщо митець хоче увіковічнити в пам'ятнику певні історичні події чи багатьох людей, він створює скульптурну групу. На честь переможних воєнних походів правителі і полководці наказували будувати пишно оздоблені тріумфальні арки, колони. Для вшанування пам'яті видатних діячів, діячок споруджують статуї, постать у повний зріст чи бюсти, погруддя. Якщо видатна особа народилася у певний час і жила і працювала в населеному пункті, тоді на будинку встановлюють меморіальну дошку з короткою інформацією про неї. На вулицях наших міст і сіл ми можемо бачити обеліски, присвячені загиблим у Другій світовій війні. Також велику кількість пам'ятників установлено на честь борців за волю України, воїнів українських армій, видатних письменників, письменниць. У багатьох містах і селах споруджують пам'ятні знаки для вшанування людей, що померли під час Голодомору в Україні 1932-1933 років. Із часом пам'ятники також перетворюються на пам'ятки історії. Їх виготовляють з певних матеріалів, оздоблюють відповідно до естетичних уявлень свого часу. Вони несуть певну інформацію про події, яким присвячені, тобто є надбанням культури народу, а отже можуть належати до історичних пам'яток. У нашій державі збереженню пам'яток історії та культури приділяють значну увагу. Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини, цінні пам'ятки історії вносять до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Загалом в Україні під охороною перебуває близько 130 тисяч пам'яток. І цей список постійно оновлюється. Є в нашій країні також пам'ятки, які вважаються надбанням усього людства. Вони внесені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Читаємо і розуміємо. Прочитайте навчальний текст і виконайте завдання. Перше. Дізнайтеся з тексту, які види пам'ятників розрізняють. Друге. Визначте, до якого виду належить кожен із пам'ятників, зображених на сторінках 115-116.
Варто запам'ятати, пам'ятник – це споруда для вшанування пам'яті про людей і події. Пам'ятники історії – це визначні місця, пов'язані з важливими історичними подіями, життям і діяльністю відомих осіб, культурою і побутом народів. Поміркуймо, чому потрібно оберігати пам'ятки історії? Уявіть себе укладачем списку пам'яток історії світу та України, які потрібно охороняти. Складіть перелік ознак, за якими ви будете підбирати пам'ятки до охоронного списку. Поміркуйте, який ви можете зробити внесок у збереження культурної спадщини нашого народу. Діємо. Практичні завдання. За допомогою додаткових джерел інформації дізнайтеся, які об'єкти в Україні належать до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Для виконання завдання можна скористатися віртуальною Google-картою. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 117. Пункт 2. Пам'ятки історії рідного краю. Діємо. Практичні завдання. Виконайте міні-дослідження пам'ятки історії мого рідного міста, села. Оберіть пам'ятку історії чи пам'ятник, що є у вашому населеному пункті, та дослідіть його, її за поданим нижче планом. Представте результат своєї роботи в класі в довільній формі, розповідь, презентація тощо. Як дослідити історичну пам'ятку? Перше. Що це за пам'ятка? До якої групи вона належить? Друге. Де вона розташована? Третє. Коли було створено пам'ятку? Вкажіть століття або точну дату, якщо її можна встановити. Четверте. Яким подіям у минулому чи історичним діячам присвячена пам'ятка? Що вона засвідчує? П'яте. Хто створив пам'ятку? Ім'я архітектора, художника, скульптора, інженера. Шосте. Які елементи пам'ятки дають змогу отримати інформацію про минуле? Сьоме. Історію і культуру якого народу чи народів відображає пам'ятка? Восьме. Яку інформацію про історію українського народу або інших народів можна довідатися за допомогою пам'ятки? Дев'яте. Яких заходів вживають громадськість і держава для збереження пам'ятки? Запитання і завдання. Перше. Знаю і систематизую нову інформацію. Самооцінювання. Оцініть свої успіхи в опануванні теми «Історія України в пам'ятках і пам'ятниках. Пам'ятники рідного краю». Дайте відповіді на запитання. Чим відрізняються історичні пам'ятники і пам'ятки? Чому важливо охороняти пам'ятки і споруджувати пам'ятники?
Які бувають види пам'ятників? Які пам'ятки і пам'ятники є у вашому місті, селі? Друге. Обговоріть у групі. Що спільного і відмінного між історичними пам'ятками та пам'ятниками? Коли пам'ятник стає пам'яткою історії? Подискутуйте у класі щодо питання, чи припустимо руйнувати пам'ятники. Третє. Мислю творчо. Завдання перше. Уявіть, що ви працюєте в туристичній агенції. Вам поставили завдання розробити туристичний маршрут історичні пам'ятки ЮНЕСКО в Україні. Підготуйте для представлення в класі рекламний постер про пам'ятки вашого маршруту. Постер має містити таку інформацію. А. Зображення пам'ятки. Б. Де розташована пам'ятка. В. Коли її було створено. Г. Хто автор, авторка пам'ятки, якщо це відомо. Д. Яку інформацію про минуле вона розповідає. Е. Міфи і легенди, пов'язані з пам'яткою, якщо вони є. Друге завдання. Спробуйте зробити свій внесок у популяризацію історичних і пам'ятних місць вашого населеного пункту. Нанесіть ці об'єкти на Google-карту вашого міста чи села. Тоді багато людей зможуть дізнатися про визначні місця вашої малої батьківщини за допомогою мобільних пристроїв. Для того, щоб ознайомитися з інструкцією до роботи з Google-картою, перейдіть за посиланням на сторінці 118. Сподобалось? Підписуйся, став лайк та вчи історію України.